Наші сокслети б'ють рекорди в продажах, тому що дуже класно працюють. І сьогодні в нас на сайті є тройка стандартний, тройка подовжений, двойка стандартний і двойка подовжений. Об'ясняю, в чому різниця. Наприклад, двойка має один діоптер, і в тому діоптрі є отака, такий джин-кошик. Подовжений має два діоптра з'єднані і має отакий кошик на тридцять сантиметрів. Як в тройці, так і в двойці. тридцять сантиметрів, тільки він тут так якби вужчий по діаметру. Двойка переробляє вісімнадцять літрів алкоголю, робить ароматику. Двойка подовжений може вже зробити сорок літрів. Тройка стандартний двадцять п'ять тридцять літрів, подовжений шістдесят літрів. Тобто ви можете, якщо ви маєте шістдесят куб, ви можете спокійно заливати повний куб алкоголю, там сорок два сорок три градуса, засипаєте в цю, в цей джин-кошик, засипаєте інгредієнти. От дивіться, який він здоровий, тобто тридцять сантиметрів, і отакий дуже класний діаметр. Тобто тут влізається от іменно якраз стільки інгредієнтів, щоб напитати шістдесят літрів. Та сама історія і в двойці, тільки тут ви сорок літрів напитаєте. Е, наші сокслети на сьогоднішній день е, от просто е, поза е, конкуренцією, тому що ми, допустимо, дали акцію на двойку е, дві з половиною тисячі, то просто навіть самі деталі посчитати, вони будуть, напевно, дорожчі. Користайте моментом, та сама історія із тройкою, і з подовженими. В нас заказують люди, допустимо, за кордону, вони дуже класно працюють, і вони, люди ті, які в нас отримали, вони просто неймовірно задоволені, що от є такі девайси, які працюють в автоматі, які от реально класно напитують продукт і одержуєте буквально за одну добу дуже класну ароматну горілку. Внизу під відео сайт олег карп крапка ком, і там в рубриці самогоноваріння є екстрактори Сокслета. Переходите, замовляєте, який вам підходить, і ми в той же день вам його відправляємо. Тому що вони є в наявності, і людина одержує такий девайс і просто з задоволення працює. Удачі, здоров'я, тримаємося. До скорої зустрічі!